Всім привіт! Будемо годувати своїх поросяток. У нас зібралось от аж стільки сироватки тут багатенько їм. Зараз будемо розділяти на ту свинку, яка у нас одна залишилась. Ну і ці всі, які, які, яких тут багатенько, так сказати. Треба розділити на них всіх. Зараз я свинюшки. Всім хочу подякувати за відгуки. Ті люди, що у нас брали м'ясце, сальце. Е- сподобалось, ми дуже раді. Раді старатись, так сказати, раді працювати далі, що подобається. М-м, багато хто цікавиться завдяки відео, дуже багато питають, замовляють.
Ну, є ж вільні, то що замов.
Ще одна, да, є вільна. Але там двоє чи троє, навіть троє людей е- спитали все і сказали, відпишуться. Тому може бути і таке, що вільних, ну да, хто перший, я ж знаю там, хто мені перший написав.
Ну, хто перший, то той, та чекати теж не треба. Да.
Тому такі от справи.
Ні, хто перший надумає, а не хто перший написав. <laughs> Хто перший написав, то...
Е, ні, ну хто тепер перший надумає, да, ну так сказати, напише точно. Е, да, з предоплатою.
Да, точно, з предоплатою, щоб,
І тоді виходить, да, що ми будемо впевнені на сто відсотків.
щоб ми були впевнені. Бо залишилось мало вже днів, на п'ятнадцяте число.
Да.
Треба, хай ті, хто думають, хай думають швидше.
Да, на п'ятнадцяте грудня. Да, тому думайте швидше. А там у нас ці будуть підростати п'ятеро. Вони гарненько прям підростають. Я обсчитався, я чомусь, друзі, думав, що п'ятого їм п'ять місяців. А ні, у нас же по п'ятому числу ми рахували великих, а ці по одинадцятому числу. Ці у нас, оці менші, так сказати. Ну, їх маленькими вже не можна назвати. Вони вже деякі сто двадцять кілограмів там є екземпляри. Мінімум. Тому вони вже не малиші, не малишата, так сказати. Вони вже такі пацики серйозні. А вони будуть, ну, я думаю, з лютого теж там підуть в хід. Думаємо зараз над тим, щоб як звільниться місце, щоб заповнити ще яки, якоюсь кількістю. Та давайте, щоб викинути потім.
Кажи висівки таке наше, вони одне зерно там.
Да, висівки. Ні, ну воно ж дивлячись, який мішок. А ні, такі, такі, бачиш, да?
Коротше.
Да, бачиш.
Важкі ти казав, да?
Конечно, важкі. Зазвичай, зараз отакий ковшик я вам покажу. Зазвичай вони е, десь пів кілограма в мішечку.
Пів кіла всього. А це сімсот-сімсот п'ятдесят грамів в ось такому ковшику.
Це не реклама.
Десь півтора літра. Це не реклама, ні. Там. Не збираюсь я ні-, нікого рекламувати.
Це ми собі купили.
Ні, я збираюсь рекламувати, якщо мені з цього буде користь. Хтось подумає, от він там за рекламу хоче щось. Звичайно, друзі, я скільки років вже веду блог. З-, я з цього, звичайно, а що я просто так знімаю? Ні, ну так. Ми раді співпраці. Ось таке зараз ми.
Ну да, на дер схоже.
Да. Вони дуже такі шикарні. Зараз ми...
І ваш.
Я просто при вас розпечатав, то просто скажуть якісь розумники, що то він тільки розказує, що сироваткою дає звичайні висівки, а сам, мабуть, е, дає збалансований корм, там макухи соєвої дуже багато, тому вони ото так ростуть, як мені там одні писали, на грані отьочки і так далі.
О, Господи.
Таку, таку бредятину, друзі, нащо воно мені треба, нащо? Чого я буду в них пихати одну соєву?
А ми потім по магазинам будемо бігати.
Да, а ми потім будемо по магазинах бігати, чи що?
<laughs> Чи що? Цікаві люди. В магазинах теж ціни не складуть, так і ще є, та й якості нема.
Ми ж все споживаємо. Якості немає в магазині.
Ні смаку, нічого. А ми самі тримаємо, що потім.
Та.
<laughs> Там.
Такі цікаві. Ми тримаємо, можна сказати, як для себе все. І корівка нам допомагає гарно мати такі результати. То е, от результати, от, та не можуть бути такі, як мені написали там, кілограмові привіси — це максимум. На, в деяких пікових е, числах і віці у поросят вони навіть і півтора кілограми на добу можуть мати. А в середньому за всю відгодівлю можуть кіло двісті мати за весь цикл відгодівлі. Дивлячись, як ви годуєте, яка у них генетика та ріст. Люди, ви цікаві, ну я не знаю. Дуже цікаві. У нас же корова, у нас же молочка. І ми багатенько даємо молочки. Бачите, ну я вже насипав. Дуже жирна в-, в-, та, сироватка. Ми не заморачуємось, що вона.
Ну, у нас же і сметана ж не сепараторна, ми ж її збираємо руками, да, ми ж так збираємо, ми не, не переганяємо нічого, ну, жирне яке все.
Да, ми ж сепаратора в нас немає, вона Аня каже. Ми збираємо, Аня збирає це все в ручному режимі.
Звичайно, що воно залишається там сметана, ти ж її не вибереш.
Звісно. Не вибереш.
Воно жирненьке.
Тому і молоко жирненьке у нашої мілки.
І молоко ще жирне, жирне. Ми... Ну, да.
Тому,
Ну і через сепаратор ми ж не переганяємо, то там вершки там по кілограм.
та ну. Зараз я бочечку собі отак поставлю для зручності. І ми зараз наколотимо.
Пройди, будеш там поросяток показувати, як вони чекають. А я буду готувати.
Папа, о, о, ото. Ото веду.
Да, Богданчик.
Нет, ото.
Воно з цієї сторони темніше просто з цієї сторони.
Ні, то... То... Ну, нічого страшного.
Нет, ото.
Ты поросяток покажи тоже, пока я тут колочу им.
Папа, вот то.
Бодь, то просто мы одной свинки дамо, та що у нас одна. Поэтому то потом. Надо сейчас сначала цим меншим два відра перемішати. От сейчас ми їх перемішаємо. Вони вже чекають. Побачите, як вони гарно їдять оцю кашку, яку я їм зараз зроблю. Висівки мучні, гарненькі. А разом з такою сироваткою получається дуже класний корм. Ну, лити сироватку, якби у нас її було дуже прям багато, то я б, звичайно, просто виливав би і все. А так, ну, буває через день у нас сироватка отак не дуже великій кількості. Потрошку, тому що ми ж для себе робимо частіше молочко, молочне різне. Так сказати, тому у нас і на продаж хтось там мені теж казав за, за корову, за мілку, що, мол, ти так у відео там і в коротких, і все так показуєш, так, мол, рекламуєш свою молочку, що ти так прям стараєшся, всі, мол, стараються. Я ж не рекламую, мені нічого рекламувати. У нас на продаж немає. У нас не, не вистачає на тих людей, які у нас вже беруть. Мені нічого рекламувати. Я не продаю молочку, у мене немає лишньої, так сказати, на продаж. Я б навіть...
А ті, хто давно беруть потрошку, то їм виділяємо, то їм виділяємо, а новим нікому і переробки майже, ну, на продаж немає.
Да, ті, хто давно... Ті, хто давно... Ну. Ті, хто давно беруть, а новим ми відмовляємо. Або інколи якась баночка проскочить, ну це прям ну дуже рідко. Тому ми не можемо. Я просто ділюсь і показую. Сьогодні доїв руками, я там викладу коротке відео.
Фільтра ти не забрав з поштомату?
І фільтра ні, ну там ще є в мене. То фільтра закончились, бо я коли вручну дою, я, виходить, надіваю шапочку на саме відро, а потім ще коли приношу молочко, да, медична шапочка.
Медич, медичну цю шапку.
Вони такі продаються в пачці по сто штук.
Смотри, як Мілка жде. <laughs>
Мілка, ну, тобі ні.
Мілка, твій пайок ще пізніше. Ще нема дванадцятої години.
Да.
І получается, я шапочку спочатку надіваю на відро, здоюю мілку. Потім молочко приношу і через одноразовий фільтр пропускаю. І тільки тоді воно то в баночках вимитих, гарненьких, чистеньких, які у нас там перевернуті, сохнуть, стікає водичка. Оце ж ми так робимо, що ручне доїння через два фільтра, можна сказати, проходить. І коровка ж чистенька, он можеш трошки їй показати. Вона завжди чистенька. Десь там трошки назад вона нагадить. Ми відчистили і, і тирсою притрусили. Вона чистенька в нас. Тому, ну я ж знову кажу, я не вихваляюсь. І я нічого не рекламую. Я просто показую свій підхід. Що можна в звичайних отаких от умовах тримати, ну, якось акуратно, нормально. Тому я просто застав оті всі савздеповські.
Ну, що ти там так довго це это? Вони зараз з'їдять, з'їдять тобі і, і твій загон.
Та вони зараз їдять усе. Та ну ж бачиш, я хочу, щоб їм багатенько було. А то ж їм не вистачає. І отак ми годуємо. Отака у нас свининка. Так сказати, вона не вирощена тільки на збалансованому кормі. То мені там пишуть. Ой, та ти постійно даєш збалансований корм, ростуть. Ні, я його потім відміняю. І вже коли свині там по сто п'ятдесят кілограмів, я годую їх дуже просто. Дуже просто. Але вони все одно продовжують рости, бо у них генетика і старт пішов вже хороший. Ну тому вони й ростуть. А чого ж їм не рости? Так, десь у мене тут прутик. Проганялка. Бодя, ти будеш відкривати мені? Давай, ти, ти потім будеш обижаться. Давай дальше. Так, а ну давай сильно. Тяни сильніше. Вот, молодец, опускай. Опускай, отходь. Так, сейчас собі друге відро наготовлю. Надо ж їм быстро висипати. Тікай. Тікай, тікай. Щас я вам дам. Це ж у них корм є. А в селах, знаю, годують, що у свиней отак пусто. Пусто. А потім ото роздають. Тікай. Ну, да. <laughs> Сейчас не, не хватило. Сейчас, сейчас, сейчас я вам дам.
Зараз будуть стрибати друг через друга.
Давай, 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 давай. Давай. Тікай, тікай, тікай. Сейчас я вам усі станете.
Так, от. Ось так. Бачите? Знаю, що в селах годують. Так що висипають, приносять там кашки, ото різне. Чим годують, помийки. Свині з'їли, і в них немає більше їжі. Немає. Вони потім знову свині чекають, коли ж той господар <laughs> знову те домашненьке, так сказати, їм принесе. А тут у них постійно корм.
Ну, вони ростуть.
Тому вони й ростуть, вони постійно їдять корм, постійно п'ють чисту водичку. А уже додатково я їм даю молочку. І тому вони, звісно, деякі ото можуть бути в шість місяців майже двісті кілограмів, а то й двісті кілограмів. От якщо б цим зараз було у мене, наприклад, дві корови, а то й три, і зараз кожен день я отак е, зі збалансованим кормом, який у них сухий, в якому вісімнадцять відсотків соєвої макухи, і я б отак от би ще лив сироватки дуже багато їм. Ці б теж екземпляри всі були б в шість місяців сто вісімдесят — сто сімдесят плюс кілограмів в шість місяців від народження. А деякі були б і двісті, тому що збалансований корм плюс молочка.
У нас ті більше отримали. Он та ти їда, вона ж теж хоче.
Ті більше, да. Ті більше, от зараз я їй дам. Ті отримували два місяці просто. Мілка ж у нас як отелилась. Вона просто давала капець, вона давала тридцять літрів. Ми з тим молоком, ну не те, що не знали, що робити, ми то знали. У нас на переробку замовлення були, все. Але ж просто було лишньої сироватки кожен день, отак по два відра. І я приходив їм отак от бубух тим шістьом. А потім ото знаходяться розумники, які потім, та що там, нереально. Як так свині? Ну, ну виросли ж. Ми ж там першу півтуші нашим кумов'ям на вагах важили теж вісімдесят кілограмів. Так їй було шість місяців і десять днів, друзі. Можна ж це все перевірити, просто полиставши відео за двадцять перше квітня, коли ми їх привезли шістьох. Це ж все легко перевірити. Ну, людям же ж, розумієте, це, це важко. Простіше ж писати бред. Ну, пишіть, я просто для себе знаю. Я сам не очікував, що я і думати не думав, що отак ми візьмемо поросят і, наприклад, півроку від годівлі, іменно від годівлі, і можна буде вирізати майже всіх. Ну, якби ми до таких розмірів не тримали великих, то ми би в півроку, ну от, поросят купуємо там місячних, півтора місячних, півроку нашої відгодівлі і не одного поросяти Через півроку не залишається. Перших, наприклад, у п'ять місяців, через п'ять місяців від годівлі починаємо прибирати. Ну і закінчуємо, наприклад, вирізку, коли вони шість місяців у нас на відгодівлі. Ну а їм, е, відповідно, там від семи місяців і до восьми місяців від народження. Тому що вони ж куплені не, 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 не суточними, так сказати. У них же якийсь вік на той момент купівлі. Може бути півтора місяці. Ну там треба вибирати. Цих, я ж кажу, цих просто п'ятьох ми купили дуже маленькими, що ми самі просто не очікували.
Дуже маленький, мені сироватки зараз ще зараз, зараз.
Ну і сироватки ж не було. Ну хоча я їм дав старт, я їм старався від мілки.
Ні, на, ні, на старті було зараз.
На старті, да, а зараз, а зараз дуже мало.
На старті він молоко був. А зараз от він да,
Зараз вони то отримують, но не для такого, знаєте, не для суперросту. Вони просто отримують і просто ростуть. Тому якщо вони, наприклад, будуть в шість місяців від народження всього сто п'ятдесят кілограмів, сто шістдесят, для мене це нормально, бо вони були сім-вісім кілограмів, розумієте? А минула партія була п'ятнадцять-сімнадцять. Тільки одна, оця остання, що у нас, вона була дванадцять з половиною. Ну розумієте різницю? Вона була вибраковочка, е, і вона була дванадцять з половиною куплена, а ці всі були по сім, по сім, по вісім кілограмів. Тому така різниця. Тому це ж теж якби е, уже таких результатів просто ні ніяк не вийде отримати, бо вони були, ну, менші на порядок. Але все одно будуть хороші результати. Ми задоволені поросятками, генетикою, тому просто вони трошки різні. Різні виводка, різний вік купівлі поросят, мо-, свиноматки різні по молочності. Нічого. Отак. Бачите, цей теж вона молочку їсть гарно. Ми ж їй теж періодично, ну вона, їх було двоє, ми теж отак потрошечку їм давали. Зараз вона одна у нас поїсть. Взагалі доросте на, на молочці, так сказати. Тому бронюйте. І у вас буде на Новий рік сало та м'ясо. І не тільки на Новий рік, а пф, ну, четверть, це декілька місяців можна споживати.
дивлячись, яка сім'я, як як, як їдять.
Да, дивлячись, яка сім'я. Да, ось так от.
Більше готують.
І оце ж була от вибраковочна свинка, така маленька тоді. Ну нічого, можна ними займатись, дуже класно. Тому такі от справи, друзі. Так, пошли я Мілки налью води і буду з усіма прощатись. То там у Мілки пуста кастрюлька.
Ага,
Та отуди далі зайди, я буду з, з цієї сторони її носити. Отсюда щас її. Не встиг я здоїти апаратом сьогодні. Світло дуже швидко вимкнули. Та я і на роботі затримався, поки приїхав щось. Ще Аня каже, давай кави поп'ємо. На, мілашка. Вон ти чекаєш щось смачненьке, ну зараз.
Так, їй ще рано.
А і ще рано, да. Та я їй корм наколочу трошки позже. Їй ще ранувато. Добре, що були відра набрані. Я ото вчора на роботу уїжджав на ніч. Максиму сказав, старшому сину. Кажу, набери відра, щоб було що вилить, отак як вимкнуть світло. <clears throat> І я, виходить, тепер є що їй вилити. Тому, друзі, отакі справи. Отак ми годуємо наших поросят. Ще раз дякую за замовлення. Стараємось, ми завжди, чим би ми не займались, ми завжди стараємось робити так, як для себе. Все вирощувати. І молочко, корівку годувати, доїти, е, і е, сало, м'ясо, чим би ми не займались. Тому всім, друзі, миру та всього найкращого.